Давайте закриємо очі, заспокоїмося, закриємо очі. І зараз всю свою увагу перенесемо в ту частину нашої свідомості, яка відповідає за 12-ту бхаву. Подивіться, освітіть її своїм поглядом, освітіть її своєю увагою. Подивіться, як там все знаходиться, як виглядає та частина вашої свідомості, де ви все втрачаєте, де ви приносите жертву, де проходять всі ваші витрати, як виглядає каса вашого життя, і які рахунки на тій касі виложені. Подивіться на ці рахунки. Чи маєте ви ресурс їх оплатити? Подивіться, чи є у вас на це гроші. Відчуйте, яке враження у вас з'являється, якщо ви маєте ресурс для того, щоб закрити ці рахунки. І відчуйте, яке враження ви маєте, якщо у вас ресурсу немає. Рахунки змінити не можна. Рахунки – це вже те, що відбулося. Відчуйте, що таке жертва. Чим супроводжується цей стан жертви? Відчуйте енергію обмеження. Де і в чому в житті проявляється обмеження? Які ресурси обмежуються більше всього? Внутрішні, зовнішні, або і ті, і інші. Відчуйте трансформацію, яка може відбуватися в 12-й бхаві, глибину духовної практики. Що відбувається, коли ця глибока духовна практика проходить через всю вашу свідомість? Як Наповнюється чи спустошується ваша частина свідомості, яка відповідає за втрати. Відчуйте задоволення. Задоволення, яке ви собі навіть ніколи не уявляли. Відчуйте його настільки сильно, наскільки це можливо. Воно завжди буде більшим, ніж ви собі уявляєте. З чим пов'язане це задоволення? Від чого воно йде? Де джерело цього задоволення? Подивіться, чи розслабленість там, чи напруга. А зараз уявіть енергію Буддхи в цій частині вашої свідомості. Веселий, легкий, увесь час рухливий Буддхи з'являється на касі вашої свідомості. Йому треба дати якусь жертву. А чи є у нього ресурс? Молодий юнак, який ще не навчився накопичувати гроші, в його карманах нічого немає, бо в нього немає досвіду, в нього ще немає ресурсу. Як він буде сплачувати рахунки? І яке задоволення він може отримати в 12-му бхава? Яку духовну практику він може зробити? Як він може поповнити свої ресурси?
Зробіть спокійний вдих, спокійний видих і повільно відкрийте очі.